Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам розказати мій рецепт гречаників, як я готую. Я для цього беру 80 грамів гречки, 80 грамів спагетті, 400 грамів індичого фаршу, одне яйце, одна головка така маленька чеснику, сіль, перець, і я буду додавати ще курячу приправу трішки для смаку. Вермішель і гречку я відварю до готовності. До фаршу я додам часник, яйце, десь пів чайної ложечки перцю, одну чайну солі, ну ви за смаком своїм дивіться, наскільки ви любите солоне, і одну чайну ложечку приправи мівіна. Я це все перемішаю. Получається у мене ось такий фарш. І буду готувати на сковорідці. Вермішельку я перекручувала через електром'ясорубку. І часник я давила на ось таку давилочку. Яйце я завжди котлети, чи що я запікаю, я розколочую в мисочці. А зараз я ложкою ось так беру фарш. Ложкою я набираю фарш, формую ось таку круглу котлетку. Це такий буде гречаничок. Невеликий я роблю. Макаю у сухарі і на розігріту сковорідку я наляла олійку і кладу гречаники. На сковорідку я наливала 3 столові ложечки олії. Зараз я накрию гречаники і хай вони готуються до рум'яної шкірочки. Пройшло 4 хвилинки, і я гречаники перевертаю. Бачите, вони такі рум'яні, хороші. І так, і з другої сторони також вони пропечуться. Пройшло іще 4 хвилинки, і гречаники готові. Я їх буду знімати. Бачите, які вони прекрасні, просмажені. І дуже-дуже запах такий, да, хороший, дуже хороший. Тож, буває таке, що залишається. Готуєте щось і залишилося, чи гречка, чи вермішелька. Ви перекрутили вермішель через м'ясорубку і гречку також, додали ці всі спеції, що сьогодні додаю, і також можна готувати. І приємно, і смачно, і продукти не пропадають.
Ось така гора гречаників получилася із мінімальної кількості продуктів. Вийшло 18 штук. Тож готуйте, мої люди, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Миру нам, здоров'я і всього самого-самого найкращого. До зустрічі!